Прикарпаття не залишається осторонь зимових традицій. Напередодні Водохреща рятувальні служби готують водойми до безпечного пірнання. Для цього офіційно відведені три головні локації. Їх облаштують всім необхідним для йорданського обряду.
Ми розставимо намети. В наметах буде тепленько, буде чай, будуть бутерброди, тобто все, що необхідне, у нас тут буде. Крім того, ми забезпечуємо медичний супровід даного свята. У нас будуть працювати тут і правоохоронці, і комунальна установа, установа Добродій, будуть працювати Нацгвардія. Тобто безпека людей на першому місці.
Дерев'яні уламки та інші побутові відходи. Аби запобігти травмуванню людей, надзвичайники уже обстежили дно обох бистриць. Зізнаються, нині місцеві водойми менш забруднені.
Дивимося, який характер течії, дно і чи є якісь посторонні предмети, які можуть нанести шкоду та здоров'ю тим людям, які будуть тут відпочивати. Цього разу дістали тільки гілки від дерев, а так більше сміття мінімум. Ну, з кожним роком, хочу вам сказати, його стає все менше. Напевно, добросовісніші громадяни наші стають, значить сміття стає все менше.
Фахівці наголошують на безпечному йорданському купанні. Зокрема, в жодному разі не варто вживати алкоголь, адже саме це спричиняє значну кількість травмувань і нерідко летальних випадків.
Рекомендується не купатися хворим людям, у яких є якісь проблеми е, е, зі здоров'ям, які можуть е, ну, зайти і вийти, і потім дуже довго хворіти. Друге, безумовно, не треба заходити там, де ти не знаєш цього місця. Тобто е, в водоймі чи річка, якщо вона в цьому місці, ви це місце не знаєте, не потрібно заходити.
А вже завтра відбудеться основне йорданське дійство. Десятки охочих спробують зануритись у священну воду. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.